Вітаю вас, мої люди, ласкаво прошу до каналу, з вами Уляна. Сьогодні поговоримо про засадничі ґрунтовні речі, які дуже важливі для щасливого життя. Отже, я колись почула фразу, яка звучала так, що стратегічні помилки не виправляються тактичними успіхами. Ця фраза була сказана військовим щодо військової справи. <laughs> Але я подумала над тим, що вона дуже применима у застосуванні до, в принципі, загалом психології життя, до філософії. Також вона може бути застосованою у бізнесі. Справді, якщо так розібрати наше життя, то воно базується всього на декількох, по суті, головних ключових засадах, головних ключових факторах. І якщо ці засади нас не влаштовують, то як там не підфарбовуй, як там не наводь якісь декорації, якщо ці головні засади не є у злагоді з нашою душою, з нашим характером, якщо вони нас не влаштовують, то ніякий марафет не допомагає. Отже, головні засади здоров'я, де ми живемо, з ким ми живемо і як ми проводимо більшість свого часу. Ну, у більшості людей це робота або якась зайнятість. Так? І от правда, <laughs> правда, що стратегічні ляпи не, не вирішуються тактичними успіхами. От, ну, якщо ми не займаємося своїм здоров'ям, бо якщо в нас від природи дуже погане здоров'я, то якість нашого життя буде, ну, значно нижчою, ніж при гарному здоров'ї або принаймні задовільному. Якщо ми живемо в тій місцевості, в місті, в країні, там, навіть, наприклад, місто нам подобається, район жахливо не подобається, яке нас не влаштовує, якість нашого життя буде суттєво знижена. Якщо ми живемо з людиною, з якою просто миримося, що окей, ну, ну вже ладно, от, компроміс <laughs> з самим собою, з самою собою, або погіршилися так стосунки. Ну, не влаштовує нас людина або люди, з якими ми живемо, це взагалі <laughs> трындець, люба редакція. От. І останнє – це професія. Якщо працюємо там, де нас не влаштовує, за професію, яка нас не влаштовує, якість життя досить таки низька. І тому, коли, наприклад, приходять люди, і, а це, до речі, дуже нерідко так буває, і починає, починають описувати ситуацію, яка їх не влаштовує базово. Ну, допоможіть мені вийти з того стану, і починається така довга тирада на там, сорок хвилин, наприклад, про те, як людину, дуже часто жінки, як людину не влаштовують базові речі. Тобто чоловік давним-давно не підтримує, я на нього покладатися не можу, в нього там були і інші жінки, і я про це знала, навіть він ще й не приховував цього. От, і, і місто мені не подобається, де я живу. От скажіть, як вивести себе на, до нормального стану? І ця людина знає вже давно, що вона хотіла би розлучитися, просто там не, не, не наважується по якимось там своїм причинам, і знає, наприклад, давно, що хотіла би змінити або місто проживання, або країну. І також от її, що, її щось там ще тримає. І ти от дивишся, ти розумієш, ну так, завжди можна дати таку якби рекомендацію, що пошукайте джерела енергії, пошукайте джерела, джерела наповнення себе. От що вас наповнює, пропишіть, робіть це на повсякденній основі. Ну, ти розумієш, десь глибоко в душі, <laughs> як, як її консультант, як її психолог, що це абсолютно а, такий, знаєте, це як нанести макіяж. От. Тобто, якщо а, а, якість шкіри погана, якщо вії погані, якщо <laughs> волосся висипається, ти можеш макіяж наносити, не наносити, якби треба зробити <laughs> вперше-наперше, щоб була нормальна фундаментальна база, щоб була нормальна шкіра, на яку наносити цей макіяж, щоб за волоссям слідкувати і так далі. А це база, а там вже можна з макіяжем, можна без макіяжу. Ось, тобто це такі марафетні історії. Я, наприклад, одну свою клієнтку слухала, і вона з сеансу в сеанс мені розповідала, що от по ключових базових речах її не, якби не влаштовують речі, і більш того, вона не знаходиться в прострації, що вона не знає, як от вона хоче змінити, а вона ще й знає, куди, куди вона хоче переїхати, як вона хоче змінити, але не наважується і просить, щоб я їй допомагала проходити той шлях, а, от, якби підтримала її а, от в цій прострації. І я їй в якийсь момент сказала, кажу, ви знаєте, що ви будете ходити по колу, тому що я вже бачу, ну, ми там давно з нею працюємо, вона там пропадає, зникає, потім знову з'являється таке.
І я їй сказала, що вам в якийсь момент треба буде наважитися і без мене, без інших психологів змінювати фундаментальні речі. Тому що якщо ваше якби завдання відчувати себе по життю окей, а ви живете, коли у вас базові речі вас не влаштовують, нічого від <laughs> того, що я вас трошки там приведу там до ладу сенсами, від нічого не зміниться. У вас ефект протримається, ну, тиждень, ну, два, і потім ви все одно будете відчувати, що вас не влаштовують абсолютно базові речі. Вас не влаштовує там, ким ви живете, вас не влаштовує, де ви живете і так далі. Вам треба це змінити. От. Я розумію, що страшно, <laughs> але вам треба буде це зробити. А, от. Ну, я знаю, така, я така, що мені страшно, але коли я розумію, що ну, якби ні, я не відчуваю, що мені окей, значить треба змінювати, значить не окей. Треба підготуватися, якусь там подушку безпеки собі там на перший час мінімально якусь підготувати і все. І стрибай зі скелі, а крила виростуть. Ну, трошечки парашутик треба підготувати. Або ще дівчата приходять, розповідають про свої стосунки, і ти розумієш, що від того, що ти чуєш, у тебе вже трошки волосся починає рухатися. Знаєте, чим закінчується? А я слухаю їх, а в мене таке, знаєте, думка така в голові: run, Forrest, run, <laughs> run, Forrest, run. А вона закінчує, як ви думаєте, як можна, от, можна якісь поради, щоб виправити ту ситуа-, ну, цю ситуацію? А я сиджу і думаю, це, знаєте, як запитати, а чи можна Чикатило, чи можна Чикатило якось, ну, от стосунки з ним, та, <laughs> якось так виправити якимись там уловочками, да, психологічними, щоб він а, тебе не зарізав вночі. От можна чи не можна? Чи можна от з Онопрієнка, от я живу, ви знаєте, з чоловіком, який серійний маньяк, знаєте, якісь мені уловочки такі, щоб, ну, може, що все-таки ми не будемо <laughs> розлучатися. Ти сидиш, думаєш, він тебе вже обматюкав, він же тебе, я не знаю, ну, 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 принижує, він тебе, по суті, обібрав. І ти ще прийшла і запитуєш, значить, Як можна зберегти ці стосунки? Знаєте, коли зараз ще такий прикол е, пішов, що е, жінок звинувачують в тому, що вон, вони розвалюють по типу шлюби. По типу там вісімдесят чи дев'яносто, я не пам'ятаю, що там статистика, е, відсотків е, шлюбів, е, заяву подають жінки. Ну це кіно. І деякі чоловіки починають ще жінок звинувачувати. Слухайте, найбільше, найбільше піяки, що жінки, ні чоловіки. Найбільше е, гуляки, хто жінки, ні чоловіки. А, а чомусь найбільше на, роз, на розлучення подають жінки. Тут кореляції немає ніякої, ні? <laughs> Слухайте, це дуже рідка історія, щоб чоловік а, закохався в іншу жінку і прийшов чесно, сказав дружині, дружині, слухай, я покохав іншу жінку, а я хочу піти, дай мені розлучення. Він буде тягнути цього кота за всі місця, він буде з нею холодний, не звертати на неї увагу, робити все, ну якщо він хоче розлучення, робити все, щоб вона пішла першою і віднесла ту саму заяву, в якій вона аля винна, розумієте? От, більш того, деякі йдуть на подальші, значить, ці міри і роблять так, щоб дружині подзвонила коханка, або навіть якась просто інша жінка подзвонила і розповіла або щось таке, розумієте? От, щоб вона перша це розірвала. Ну, що не так, так. От, і щоб <laughs> потім її ще зробити, типу, винною. Ой, ну це взагалі фінал. Ой, да. Ні, я не кажу там, що жінки не можуть також щось таке там учудити. Ну, знаєте, чесно, є правила, є винятки. Жінка, яка щось чудить в родині, там гуляє, п'є і так далі, і от сама вирішила піти до коханця і там все, це, це винятки з правил. Так що не треба прикладати якби з, з хворої голови на здорову. Так що правда, що стратегічні ляпи, вони не вирішуються косметичними процедурами, марафетами. Тобто здоров'я, де живемо, з ким живемо і чим займаємося протягом якби дня, це такі ключові, ключові фактори, на які, якщо ми можемо впливати, ну, які на здоров'я ми не завжди можемо впливати, звичайно, особливо на здоров'я від народження, ну, а де ми живемо, з ким ми живемо, і чим ми займаємося, на це ми впливати можемо, і тому все інше це таке, це таке, це марафет, марафетні заходи. Такі справи, мої любі, до нових зустрічей, бувайте.